Сьогодні на сесію зареєструвалося, тобто отримали карточки 41 депутат. З них для того, щоб сесія була правомочна, необхідно 31 депутат, щоб зареєструвалися в електронній системі Вічі. На жаль, частина депутатського корпусу сьогодні проігнорувала 60 рішень міської ради. Я бачу це по декільком причинам. По-перше, сьогодні не вирішено багато питань, які стосуються життєдіяльності громад. Чому сьогодні була зірвана сесія партії регіонів тушками, так називаємо за добробут хмельничан? Це те, що в порядку денному проектів рішень є ряд питань, які не влаштовують партію регіонів і тушок. Це по забороні грального бізнесу, тобто закон не виконується, де була місцева ініціатива, яка визначила місця, де проводиться таємно гральний бізнес, в тому числі бізнес, який ведуть депутати з руху «Добробут хмельничан». Також було ряд питань, де Лебідь Плаза відсудила, люди відсудили свою земельну ділянку, і сьогодні виноситься виконання рішення суду про те, щоб цю земельну ділянку виставити на аукціон. Але я не рахую, що сьогодні це якась проблема, тому що нам не вдалося сьогодні мобілізувати всіх членів партії «Батьківщина», тому що є ряд відряджень, ряд хворі, які не змогли прийти, в лікарні лежать, і в Києві на операції на серці роблять одному депутату. Тому ми мобілізуємо всіх і все одно будемо вирішувати питання для територіальної громади міста. І не будемо політизувати ці всі питання, як це хоче зробити партія регіонів.
Валерий Александрович.
Тому що накануні виборів це все предвиборчі баталії. Змінити керівників комунальних підприємств, щоб використати адмінресурс, так як він буде використовуватись на виборах в райдержадміністраціях. Це замінити керівників підприємств, щоб тут впливати в місті і адмінресурсом проводити вибори.
Херили выводы комиссии ну, Кудиновской. Они реально вынесли предписание, почему секретарь, почему мэр патронирует в обход комиссии, собирает группу людей, чтобы отменить мнение комиссии.
Шановні журналісти, я хочу вам відкрити ситуацію, яка була реальна. Значить, по-перше, Кудінов, голова комісії, скликав комісію в п'ятницю на понеділок, на 11 годину. Значить, були запрошені підприємці, які мають атракціони, які забезпечують культуру і досуг в парку імені Чекмана, в парку Франка, в парку Шевченка. Ці всі підприємці були запрошені на засідання цієї комісії, так як попередньо Кудінов прийняв рішення, дав протокольне доручення, яке не було проголосовано комісією, щоб всі угоди підприємці погоджували з ним. Якби ви почули, що говорили підприємці, що неодноразово приходили до Кудінова в офіс для того, щоб погодити угоду, він каже: прийдіть завтра, прийдіть післязавтра. Він їх не приймав, а потім знов скликає комісію, щоб розібратися з цим питанням.
Это стало поводом,
Накануні цієї комісії я дзвоню: Олександр Миколайович, Зібралися люди, зібралися члени комісії. Що робити? Проведіть, будь ласка, комісію. Він мені каже: "Я не можу, я їду в командировку, пусть проведет Скалій". Що можуть підтвердити мої працівники, які чули цю розмову. Ми зібрали комісію, прийшов Скалій, проголосували за те, щоб заступник голови комісії провів депутатську комісію. Це не заперечує положення про депутатську комісію. І була проведена комісія, були запрошені всі підприємці, які знаходились в залі, і ми врегулювали ці питання з підприємцями.
Кудинов сказал о том, что когда он звонил, он не поручал Скалию это делать. Кто врет, вы или Кудинов?
Значить, він Скалію перезвонив за 5 хвилин, коли вже всі сиділи в залі, не проводити комісію. А як не проводити комісію? Члени комісії зібрані, комісія була скликана і люди були запрошені, підприємці. Тому комісія одноголосно прийняла рішення доручити провести комісію і доручити проведення заступнику голови комісії. От і все. І врегульовані всі питання.
Валерій Олександрович, чому сьогодні не дозволили провести прес-конференцію?
Як не дозволили?
Ну, закрита зала.
Ну, нема заступника міського голови, він відряджений. Питань немає.
Тобто ви готові надати зал, щоб провести?
Нема питань, давайте проведемо запрос міського голову і проведемо.
Валерий Александрович, насколько вы серьезно оцениваете ситуацию о том, что вам может быть выражен импичмент?
Ну, в нас в регламенті нема такого імпічменту. Є в нас в регламенті закон про місцеве самоврядування, це постановка питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Але до тих пір, поки ми маємо більшість в раді, це питання ставитись не буде. Будуть просто зриватись сесії. От, а так 3-4 сесії ми проведемо вибори нової ради. І ми подивимося, яка підтримка партії регіонів і групи «За добробут хмельничан». Ми готові йти на вибори. Ми розкажемо виборцям, що сьогодні робиться. Значить, дивіться, ми завжди накануні засідання ради збирається фракція «Батьківщина». І йдемо по всім питанням сесії. Проходимо питання сесії і голосуванням на фракції. Приймаємо більшістю голосів або одноголосно рішення про те, чи підтримуємо ми це рішення, чи не підтримуємо. Тому що багато рішень виходить з зауваженнями юристів, які сьогодні тягнуть за собою конфліктні ситуації. Тому і на сесії, на фракцію, як правило, по різним причинам всі депутати не приходять. Ми робимо роздруківку рішення фракції і роздаємо це рішення фракції кожному депутату перед сесією. А він же приймає рішення, як йому голосувати. Ми йому показуємо, як прийняла фракція рішення. Тому я рахую, що це сьогодні не критична ситуація в Раді, і ми сесію проведемо, мобілізуємо всіх, і навіть нехай вони не приходять на сесію, ми сесію проведемо і будемо вирішувати питання для територіальної громади міста.
Тобто це як черяк, знаєте, скільки ти його там грілку не прикладай, все рівно він рано чи пізно визріває. Ви знаєте, що на цю сесію було винесено ряд питань, які дуже багатьом колять в очі. Це гральні заклади там. Багато прізвищ там в рішеннях є, які багатьом не подобаються. Но я вважаю, моя позиція, що порушується закон сьогодні. Якщо Не можуть відповідні служби забезпечити дотримання, то згідно закону про місцеве самоврядування, місцева рада повинна про це говорити. Тому було рішення, хоча б яким чином економічно на ці речі ми могли вплинути. Щодо оренди приміщень, ви знаєте, в нас, що вже дійшли до того, що вже було намагання розмістити гральні автомати в орендованому приміщенні кінотеатра Шевченка. Є декілька рішень сьогодні, які зачіпають інтереси там багатьох депутатів. Але, вибачте, програні суди. Ми мусимо винести ці земельні питання на аукціон. Ми вчора провели аукціон, як би там хто не розказував, криза. Одна ділянка, за яку тут мене півроку давили, щоб віддати, з 200 тисяч ми отримали 980 тисяч за оренду, тільки по одній ділянці. Тому я вважаю, що, знаєте, в чому тоді добробут хмельничан там, чи групи? Я був впевнений, що, знаєте, політика там, політикою чи якісь інші речі, але є питання громади. Сьогодні виносилось там 50 питань діяльності громади, да, за якими стоїть десь, ну так, образно, там 20 тисяч людей. Ну якщо 20 тисяч людей не цікаво, а цікаво там якісь інші, тому от я думаю, що це послужило причиною, тому що на колегії були однозначні рішення, на мій погляд, по багатьох тих питаннях підтримати. Тому багатьом це не сподобалось. Бо я розумію, якщо б не були прийняті рішення, тоді почалось. Ну, інша причина, зрозуміло, там воно вже десь набралося, я кажу, тут частина депутатів чомусь так сприймає, що, наприклад, от депутат чи якесь підприємство брало участь в аукціоні по інститутській, там ціна з 900 тисяч виросла до 1 900 000. Все, депутат незадоволений, нагнали ціну йому. Так що тоді? Хто? Хтось мав що? Говорити, зняти когось з аукціону чи як? Чи депутату треба було за 900 тисяч віддати? Чи були претензії окремих депутатів, які були на підрядах, до якості виконаних робіт? Я завжди задавав навіть нашим депутатам, які на підрядах, я їм казав, що якщо ти умовно робиш депутат, ти розумієш, що люди скажуть, чому така якість, що люди скажуть?
Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, фракція «Батьківщина» нараховує 31 депутат. Сьогодні більше 10 не було взагалі.
Ну, ви розумієте, тут питання в чому? Ну, літній період. Розумієте, завжди складно в літній період сесію зібрати, багато в роз'їздах. Тому ми якраз що намагалися вже так і там. Я розумію, що є питання трохи було з явкою там. Ну, ви ж знаєте, йде спрощення. Ми на виконком не розглядаємо земельні питання, створили комісію. Сьогодні є урядове доручення, ми не згадуємося там. Великі міста не повиконали, а ми виконали, у нас комісія працює. Ми всі рішення сьогодні на автоматі. Вчора дозвільний центр, хто був, приклад ставили місто Хмельницький. Да? Я розумію, і це багатьом не подобається. І є оцінка незалежна, ви знаєте, друге місце після Києва ми зайняли. По 28 показниках. Що стало в місті Хмельницькому гірше? Парк Шевченка став гірше.
Парк Франка став гірше. Тролейбус став гірше. Сміття почали вивозити гірше. Що стало гірше? Тарифи найнижчі в країні. Розрахунки найкращі в країні.
Сергій Іванович, сьогодні Оксана Кальгофер однією з причин сказала, ну, про зрив сесії, це те, що вони вимагають призначати керівників управлінь і так далі, щоб міська рада призначала.
Ну, тому я...
Як ви на це дивитесь?
Ні, ну, розумієте, ну, я, дивіться, я прихильник того, що, ви знаєте, проводяться депутатські дні, ми, ви знаєте, багато, і в тому числі, я скажу, і кадрові питання по окремих стали причиною, що десь там, знаєте, бо где-то в глибині душі, якщо нормальна людина пішла, все, ну где-то хто-то в глибині душі.
Депутати, щоб депутати, да, щоб міська рада.
Я завжди казав, якщо десь людина не справляється, чи щось не так, ну треба набрати сміливості якось, кажу. Лучше, да, є декілька, можливо, моїх там прорахунків. Коли людина приходить, ніби, та я буду там, нема досвіду, думаєш, ну головне бажання десь там, буде вчитись, буде робити, головне ініціатива, головне якісь зміни. Ну, по деяких, ну, не вийшло людей. Так що ми повинні терпіти були, бо це як би теж депутати наші там чи... Ви бачили в кадровій політиці, заступник від партії регіонів був чи не було? Ми все, я вважаю, все робили для того, щоб рішення приймалося. В кадровій політиці ми намагалися, в нас не було якихось таких от, що якихось, були свої претензії, були до заступників, заступників поміняли. Були десь по начальниках управлінь. Теж є в когось бажання, це важливо. Я завжди, от, якщо є якесь таке бажання, я от завжди старався людині дати шанс. Тому що, ну, от, є люди, які дійсно там. А так, будуть пропозиції, ми розглянемо пропозиції. Ну якщо вже а хто буде нести відповідальність тоді?
Що серед керівників управлінь, відділів і так далі, цитую Оксану Вікторівну, процвітає кумовство з вашого боку, я так розумію, там родичі,
Ну назвіть хоч одного родича, назвіть мого родича.
ну от я вас запитую, чи є такі? Бо Оксана Вікторівна її назвала, сказала, нехай розбираються правоохоронні органи.
Ну назвіть одного родича. Ну хай назвали, вони вже один раз назвали, да, правоохоронні органи. Хай правоохоронні органи гральним бізнесом займуться.